Всім вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Ріши, вирішив я трошки відволіктися від е, сонячних інверторів частково. Тому у нас сьогодні на ремонті ось такий от частотник. Bosch на двадцять один кіловольт ампер. Е, заявлена несправність вибиває ось таку от, ну, типу не помилку, а виморгує от таку от індикацію. Так, перше, що кидається в очі, це у нас пилючка. Ну, тут хороше лакування, то в принципі пилючка йому майже практично по барабану. Ну, так як я не дуже геніальний майстер і в мене не все виходить, а точніше в мене нічого не виходить, то я вирішив перевірити по входу, чи нема короткого. На плюс всі три діоди нормально показує. Так, тепер на мінус. Один, другий, третій. Ну, в принципі, і так, і так падіння нормально. Так, тепер вихід. Вихід по фазам відносно плюса. Три фази. Так, показує заряд. Значить, перевернемо щупики. Так, одна фаза падіння діода в модулі показує. Друга теж. Третя теж. Ну, короткого немає. Так, тепер відносно мінуса перевіримо. Одна, друга, третя фаза. Так, між фазами. Та між фазами має бути нормально все. Так, між фазами нічого не коротить. Так, короткого немає. Е, вибиває out A, типу моніторинг по струмові. І не запускається. Тут у нас чисто, ну, відносно. Не настільки вже грязно, невеличка косметична чистка. І, в принципі, достатньо. Вон, до речі, там конденсатори. Ну, такі от бульки в діаметрі. Гігантські. Так, потрібно розрядити електроліти. Раптом що? Очі.
Ага, вони розряджені. Це добре. Бо тут є два конденсатора, які їх розряджають. Точніше, два резистора. Так, з іншої сторони апарат теж доволі такий чистий. Я б не сказав би, що це сильне забруднення. Перевірив електроліти на всяк випадок, діжурочку, там ці всі, що йдуть на модуль. Ну, більш-менш нормально все показує, там плюс-мінус десять відсотків від того, що на них написано. Тому зараз трошки дочищу його. Та й зберу знову. Чистенький, відмитий. Красота. Плата теж відмита. До речі, ось, ось ця мікросхема, от саме вона не залакована. І на ній було наліплено багато бруду. І відповідно вона йде відразу на дисплей. Можливо, вона відповідає за комунікацію з управлінням, з дисплейчиком. І, відповідно, управління ніякого не було. Так, ну що ж, майже зібрав. Хочу коротко пробігтися по тому, що я бачу всередині. Е, всередині у нас саме перше дежурочка з транзистором, е, два вентилятора, один, другий. Е, тут термодатчик, роз'єм для шлейфа. До речі, підписано ю пе, В П. Ага, це підписано, відразу сюди йде сигнали керування на силовий модуль по три по фазам, брейк, гальмівний резистор, ві ді сі живлення модуля, І В, це щось з струмом, мабуть, зв'язано, ком-ком-ком і джі ен ді. Так, два реле, сім оптопар. Я так розумію, що це три нижні оптопари, які керують відносно мінуса транзисторами в силовому модулі. І одна на гальмівний резистор, і три верхні оптопари, які керують верхніми транзюками в силовому модулі. Що ще бачу? Тут у нас резистори, і поруч з ними мало б бути конденсатори, типу снаберна цепочка чи щось типу того. Ну, я так допускаю. Є три токових трансформатора на кожну фазу. В деяких китайських там, там йде тільки на дві фази, третя фаза раптом що, з третьою фазою воно не контролюється, і третя фаза може згоріти. Тут три, три токових, три струмових трансформатора, три трансформатора струму, і вони кожен по своїй фазі. Там ще є гальмівні резистори внизу.
Конденсатори, електроліти. На яку ємність я не, не роздивлявся, в принципі, ну, на вісімнадцять кіловат чи на двадцять чотири кіловольт ампера, то це там ємність досить таки велика. Так, ще є така от перемичка, якась функ-, функціональна, мабуть, живлення з'єднується. Ну і загалом, в принципі, все просто. Просто і зі смаком. Нічого лишнього, і якби все, все видно, все на видноті, все в доступі. Так, продовжую збирати, спробую вже запустити, чи щось змінилося, чи ще доведеться знову розбирати. Так, ну що ж, мегадвигун я підключив. У нас блимає дисплейчик. Кнопка Run не працює. Кнопка функції працює. Ага, так. Напруга п'ятсот двадцять. Щось має підозру, можливо, кнопка Run не, не робоча, або налаштування злетіли. Кнопочку Run я перевірив, вона робоча. Да, не повністю нулі показує, ну три-чотири ома, два ома. Я думаю, що спрацьовувало. Так як кнопочка функ, функції, е, вона показує ті ж самі показнички. Тому з кнопками це точно ні. Наступне потрібно збити налаштування на заводській, спробувати. До речі, завалявся в мене ось такий от частотний перетворювач ел джі-шка ес ві нуль двадцять два ай джі п'ять чотири ю рус. Він почищений, був в брудові, тут все почищено, якби в принципі модуль силовий, все в порядку. Єдине, що в нього немає пульта керування. Він був без пульта керування, відповідно, я його віддаю е, будь-якому підписнику, хто, кому він потрібен. Е, в принципі, він мені не потрібний. Клієнт сказав, що екранчик кнопки зовсім не реагували, в мене реагують, налаштування заходять, решта не реагує. А старт-стоп у нього працювало від оцих контактів зовнішніх. Ну, спробую запустити. Так, одна не працює, інша теж не працює. Ага. Зовнішні контакти не працюють. Так, може там у нього виставлено, що був регулятор підключений, і без регулятора воно типу не запускається. Зараз спробую в меню виставити налаштування, щоб працювало від кнопочки Run, і з кнопочки вже запустити спробую. Так, тут є такий цікавий сервісний режим. Точніше, можна подивитись, чи працюють Пімпочки. О, як бачимо, пімпочки працюють. Зовнішні пімпочки працюють. Так. І дивлюсь там налаштування, в меню я пробігся, то в принципі налаштування там виставлені, що все працює типу від пульта повністю. От, режим від пульта стоїть, е, частота п'ятдесят герц, максимальна п'ятдесят. Ну, в принципі, якби так, має, має запускатись, а воно не хоче. І входи бачить, і тут. Ну, спробую зараз збити на заводські. Так, спробую збити налаштування. Вибираємо функцію два. О, а тут тільки нуль один. А два немає. А як я зміню налаштування? М-да. Так, вичитав, що треба нажати Set, одиничка, і потім тримати. Так. О, є чотири, три. А проскакує. Так, раз, два. Є. Ну, типу, все. О, тепер моргає частота. Set F. Так. Зараз поставимо частоту. Set. А, не хоче кнопочками. Зараз налаштування там поналаштовую, спробую. Так, з частотою розібрався. Налаштовується з пульта, це вже радує. Старт-стоп поки що не працює. Ну, нічого страшного. Хоча б частоту міняю. Так, що тут у нас, де та, та частота? Так, ось частота. Я її можу кнопочками міняти. Так, розібрався, як ця штуковина запускається. Клеми мають бути замкнуті, і тоді лише спрацьовує кнопочка Run і Stop. Лише тоді, коли клеми замкнуті на запуск в прямому чи в зворотньому напрямку.
Отже, скоріш за все, <clears throat> несправність була в тому, що ця мікросхема була заліплена брудом, і взагалі бруд був всередині. Ну, управління якби не працювало, тому що я з клієнтом уточнив, він сказав, що навіть кнопки не натискалися, щоб там в меню зайти. От. То я отак запшакаю його тут, та й буде норм.
До речі, в мене є ще така штука згорена на десять кіловат. Десятитисячник. Якщо кому треба, пишіть в коментарі.